У разі зниження температури зовнішнього повітря, наприклад, після заходу сонця, на спорудах із неізольованими металевими дахами утворюється конденсат. Дах із мембраною Dripstop утримує цей конденсат і запобігає крапанню конденсованої води з даху. Протягом дня потік повітря під дахом висушує мембрану, тобто відбувається її підготовка до нового циклу. Коли різниця між зовнішньою та внутрішньою температурою стає достатньо великою, на металевому даху без покриття утворюється конденсат. Це призводить до крапання конденсованої води з даху. Якщо металевий дах покрито мембраною Dripstop, конденсована вода втримується без крапання. Крім того, мембрана Dripstop захищає від корозії, що важливо в середовищах, які сприяють корозії, зокрема в критих загонах для худоби або в приміщеннях для добрив. Якщо температура назовні висока, під дахом із мембраною Dripstop вона буде помітно нижчою. Також мембрана Dripstop зменшує шум від дощу і усередині будівлі. Забруднену мембрану Dripstop легко очищати. Наприклад, це можна робити струменем води або повітря. Гарантією високої якості продукції є застосування добірних матеріалів, сучасних методів виробництва і понад 20-річний досвід роботи. Мембрана для контролю конденсації Dripstop зараз поширена глобально і використовується в дуже різних кліматичних умовах.